Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі «Мільйонер за 7 років». Мене звати Мирослав KOROL. У сьогоднішньому випуску ми поговоримо про нового емітента, якого, можливо, додамо до нашого портфелю. Мова піде про компанію Booking.com, подивимось на її фінансові показники, звіти, обговоримо поточну ціну на акцію і чи варто, власне, її купляти зараз. Спойлер, тому що ціна знаходиться на своїх найвищих показниках з моменту заснування компанії. Тому буде цікаво, залишайтесь з нами до кінця. Отже, одразу продовжимо з ціни. Як ми бачимо, ціна за одну акцію перевалила вже за 4 тисячі доларів, складає зараз майже 4300 доларів за одну акцію. Ми бачимо ось такий цікавий місячний графік, тобто ми знаходимося на своєму піку. Звичайно, за цей час Booking.com зробив неймовірний там ривок в своїй галузі, і в цілому компанію було додано до найбільших компаній Америки. Вона входить в S&P 500, ринкова капіталізація вже перевищує 144 мільярди доларів, виручка понад 22 мільярди, чистий прибуток понад 5 мільярдів. Хороші показники ефективності бізнесу, валова маржа понад 97%, операційна понад 28%, маржа чистого прибутку понад 22%. Або, іншими словами, на 100 доларів виручки 97 доларів валового прибутку, на 100 доларів виручки 28,4 долари операційного прибутку, на 100 доларів виручки 22 долари 46 центів чистого прибутку. Компанія вже сплачує дивіденди небагато, менше 1%, 0,6 або 26 доларів 25 центів на акцію. Ну, з одного боку, наче виглядає так непогано, але ми ж маємо відштовхуватися від ціни на акцію. Тому небагато, всього 26 доларів з 4300 доларів вкладених. Ми бачимо, коефіцієнт P на E поточний складає понад 30, майбутній закладають 21, і якраз це корелює із прогнозами по чистому прибутку на акцію, який зараз складає 142 долари 82 центи, а в майбутньому прогнозують, що чистий прибуток на акцію складе понад 200 доларів. Тобто ми бачимо, що в цілому експерти і прогнозисти закладають покращення, зростання бізнесу, зростання чистого прибутку, ну і відповідно, скоріше за все ж, зростання виручки. Це що стосується таких основних показників. Як завжди, коли ми розглядаємо нову компанію, ми звертаємося до такого першого джерела. Це в нас звіт, річний звіт за формою 10К. Нагадаю, є два основні звіти: річний за формою 10К та квартальний за формою 10Q, які ми можемо знайти на сайті Комісії з цінних паперів та фондового ринку США sec.gov.
Government. Отже, перед нами річний звіт компанії Booking.com. Тут знову ж таки монотонні величезні тексти дрібним шрифтом, але тут ми дізнаємося про суть, про бізнес-модель, як оперує компанія, про менеджмент, про візії, про ризики, про перспективи. Ну і, звичайно, знайомимося з P&L, балансами, cash flow та іншими цікавими і, ну, важливими фінансовими звітами. Ми одразу бачимо на першій сторінці, що Booking.com оперує через певний вже через портфоліо своїх брендів, лідером з якого є Booking.com, але також Priceline, Agoda, Kayak та OpenTable. І відповідно тут табличка, щоб показати, в якій ніші який бренд оперує. Тобто, якщо ми беремо Booking.com, Priceline і Agoda, це онлайн-резервація, це резервація транспортних засобів, навіть авіаквитків та різного роду там activities, можливо, там ще бронювання суміжних якихось там квитків в парки розваг, не знаю, в аквапарки тощо. Kayak, по суті, це платформа, яка порівнює ціни на інших онлайн-платформах того чи іншого бронювання, і OpenTable займається онлайн-бронюванням столиків в ресторанах. Якщо ми подивимось вже там більш детально, звичайно, розписується різниця між Booking.com брендом та іншими підбрендами. Ну і одразу Booking.com як лідируючий бренд, він оперує в сфері онлайн резервації готельних номерів, апартаментів, будинків. І тут так і зазначено, що станом на 31 грудня 2023 року ми здійснюємо онлайн-резервацію більш ніж 475 тисяч готелів, мотелів та курортів і більше ніж 2,9 мільйонів домівок, апартаментів та інших унікальних місць для того, щоб гість залишився як по бізнес, так і по відпочинку, на уікенд тощо. Сумарно, якщо ми говоримо, штаб-квартира знаходиться в Нідерландах, і якщо ми говоримо про інші підбренди, то вони, відповідно, так само, як і Booking, займаються в тих же нішах, але в них трошки інша локалізація. Priceline в основному оперує в Північній Америці зі штаб-квартирою в місті Норволк, штат Коннектикут, Agoda більше в Азійсько-Тихоокеанському регіоні із штаб-квартирою в Сінгапурі. Kayak, знову ж таки, ми сказали, що вона порівнює ціни з-поміж інших там онлайн платформ для подорожей. Також представлена в більше ніж 60 країнах та територіях. І OpenTable – це лідируючий їх бренд для онлайн-резервації ресторанів з Місце знаходження в Сан-Франциско, Каліфорнія. Отже, як ми бачимо, варіативність бізнесів є такою досить вагомою. Ну і тут ми ж з вами також спочатку зазначили, що тут є і бронювання, наприклад, автомобілів або там ground transportation, авіаквитків та інших, наприклад, там для відвідування інших заходів, там якихось, можливо, парків тощо. І якщо ми подивимось трошки нижче, тут якраз ми побачимо табличку з джерела виручки, звідки надходить виручка в Booking.com. Ну і, власне, ми тут бачимо, тут порівнюється 22-23 рік. От якщо ми говоримо про кількість там номерів, вони зросли там в 23-му році у порівнянні з 22-м на 17,1%, з 896 мільйонів до 1 мільярда 49 мільйонів. Room Nights буквально означає як кількість ночей або загальна кількість номерів, яка зайнята гостями там протягом певного проміжку часу. Знову ж таки, це один був із наших KPI метрик, коли я працював в готелі в Об'єднаних Арабських Еміратах, говорив про це неодноразово. Але якщо ми, ну і окрім цього, власне, там бронювання номерів ночей, тут в нас також йде оренда автомобілів та авіаквитків. Ми бачимо, що також по цим сегментам суттєво Booking.com зростає, в них там прям двозначні темпи зростання рік до року. Там по автомобілям на 19,7%, а по авіаквиткам там 57,6%. І якщо порівняти там 21-22 роки, то тут так само шалені темпи зростання, також двозначні цифри, значить, по ночам проживання понад 51%, автомобілі понад 30% і також 50% бронювання авіаквитків. Тобто ми бачимо, що насправді бізнес Booking.com дуже розгалужений і, відповідно, різні джерела, різні локації, різні бренди генерують для них виручку. Чому я на цьому так акцентую увагу? Тому що, звичайно, говорячи про Booking.com, ми не могли обійти стороною і компанію Airbnb. Airbnb, звичайно, дуже цікава теж компанія. Ми її купували, вона була у нас в портфоліо лише на етапі IPO, тоді вона виходила ще якраз в ковідний час, але все одно через свою перспективу ціна сягнула аж понад $200, поточна ціна складає біля 130-140 доларів, але все одно, незважаючи на те, що поки що там графік з 2021 року, можливо, не так яскраво виглядає, як Booking.com, Але все одно варто зазначити, що за цей час компанія зробила неймовірно. По-перше, вона також вже стала входити в S&P 500, її капіталізація перевищила 85 мільярдів, виручка складає 10 мільярдів, а чистий прибуток майже 5 мільярдів. Тобто навіть по цим показникам ми одразу бачимо там ефективність бізнесу або там маржа чистого прибутку, ну, набагато більше, ніж в Booking.com, да? Бо тут маржа чистого прибутку 22,46, а в Airbnb 46,11, тобто 46 доларів чистого прибутку на 100 доларів виручки. Але компанія ще не сплачує дивіденди. Ну і тут, звичайно, треба розуміти головну відмінність все одно між цими платформами. Звичайно, по Airbnb ми також можемо звернутися до звіту за формою 10К. Так само на сайті sec.gov. І тут треба розуміти, що в основному Airbnb або модель роботи не пов'язана із акомодацією, розміщенням гостей в там традиційних готелях або ось у відомих там готельних мережах по типу там Hilton, Marriott тощо. Тобто вони фокусуються якраз на приватних власниках, які володіють апартаментами, будинками, квартирами і якби які заселяють у себе гостей. Тому зачасту, звичайно, Airbnb може бути дешевшою для зняття там в оренду тих самих апартаментів, бо немає, можливо, якихось додаткових комісій, додаткового оподаткування, тому багатьом подорожуючим Airbnb подобається більше. Але в цьому і різниця в моделях, тобто Booking.com набагато більш розпорошена і диверсифікована в своїх бізнесах і в джерелах надходження коштів. Якщо ми повертаємось на Booking.com і подивимося з вами баланс та P&L, по балансу, давайте він у нас перший. Одразу поговоримо, що ми тут бачимо. Якщо ми візьмемо показник сумарні поточні активи, то вони перевищують 17 мільярдів, і це непогане зростання рік до року, якщо порівнювати з 2022 роком, було 15,7, да, менше 16, і сумарні поточні активи 23 рік 13,3 і 8,4 22 рік. Тобто ми бачимо, що поточні активи, ті джерела, звідки компанія візьме в найближчі 12 місяців готівку, вони суттєво перевершують поточні зобов'язання, тобто ті зобов'язання, які компанія має виконати протягом найближчих 12 місяців. Грубо кажучи, все, за що і по чому має Booking.com заплатити в наступні 12 місяців, з горою, з головою перекривають її активи, якими вона і зможе перекрити поточні зобов'язання. Якщо ми говоримо про P&L, то По виручці, значить, ми бачимо, що виручка нормально так зростає, але знову ж таки тут треба дивитися ось цю різницю, по-перше, шалену з 21 по 22 рік. Це все ж таки в нас вже почалося там відновлення після ковіду, ну і далі вже в 23 році, звичайно, максимальне відновлення після ковіду. Тому, якщо порівнюємо там 21 рік майже 11 мільярдів, 22 17, 23 21 мільярд. Якщо ми говоримо про операційний прибуток, то він також зростає рік до року. 21 рік 2,5 майже, 22 5,1, 5,8 23 рік, ну і чистий прибуток так само зростає з 1,1 мільярда в 2021 році до 3 мільярдів в 2022 і 4,2 мільярдів в 2023 році. Тобто, насправді, показники непогані, і в цілому, якщо ми заглибимось ще й в квартальні звіти, оскільки щойно ми з вами розглядали звіт за підсумками 2023 року, якщо ми подивимося на вже перше півріччя 2024 року, скоро нас вже чекає третій, там, звіт за третій квартал, тобто в нас поки є дані за перший та другий квартал. Ми так само тут побачимо непогану картину, досить сильний баланс, знову ж таки, повертаючись до показника співвідношення поточних активів до поточних зобов'язань, ми, значить, бачимо, що станом на 30 червня 2024 року поточні активи складають 21,2 мільярди, а поточні зобов'язання 18,2. Тобто тут в нас все добре. Якщо ми подивимось знову ж таки на P&L, що в нас по виручці? По виручці ми бачимо, значить, що за другий квартал 2024 року вона зросла, якщо порівнювати з другим кварталом 2023 року, з 5,4 до 5,8 мільярдів. А якщо ми міряємо півріччям, то за перше півріччя 2024 року виручка склала 10,2 мільярди, а за той самий період 2023 року 9,2 мільярди, тобто на плюс 1 мільярд кращі показники. Ну і так само, якщо ми подивимось на операційний прибуток, він також зріс, якщо ми говоримо поквартально з 1,6 до 1,8, якщо міряємо півріччями, то з 2,1 до 2,6. І чистий прибуток так само в нас зростає по всім показникам, поквартально з 1,2 до 1,5 і за півріччя з 1,5 до 2,2. Тобто поки що також непогана динаміка, непогана тенденція. Якщо ми подивимося на yahoo.com, то в нас якраз наступний вже звіт ми очікуємо в жовтні, 30 жовтня, тобто вже зовсім скоро, буквально через 2 тижні. Але до цього попередні, ми бачимо, квартали компанія завжди перевищувала очікування аналітиків і прогнозистів і показувала кращі результати по чистому прибутку на акцію у порівнянні з тим, що прогнозували. В цілому можна казати, звичайно, що коли компанія вже набрала таких обертів, важко буде рухатися ну прям такими двозначними цифрами. Але все одно компанія, мені здається, залишає за собою досить Непоганий запас. Можна подивитися також на сайті Simply Wall Street, що вони кажуть на питання співвідношення поточної ринкової ціни на акції, і якщо порівнювати зі справедливою вартістю, тобто ми бачимо, що за їх калькуляцією на 33% поточна ринкова ціна менше справедливої ціни на акцію. Тобто, якщо ми тут подивимось на ось цей графік, поточна ціна там майже 4300 доларів, але справедливо майже 6,5. Ну, подивимось, чи це так, але якщо ми все ж таки міряємо майбутніми прогнозами по зростанню виручки чистого прибутку, то в цілому ми бачимо, що на кінець 2024 року, тобто за весь фінансовий 2024 рік, вони показують непогане зростання. Виручка в цілому має скласти там майже 23 мільярди, і головне, чистий прибуток буде вже 6 мільярдів. Ну і в подальшому вони все ж таки закладають зростання як виручки, так і чистого прибутку. Подивимось, з іншого боку, знову ж таки, треба оцінювати із конкурентами, да? Бо якщо ми подивимось на той самий Airbnb, при поточній ціні в 134 долари вони вважають цю ціну недооціненою на 37% і справедливою має бути все ж таки ціна в 213 доларів, тобто ціна піку IPO. І так само по показникам, насправді, по прогнозам зростання виручки чистого прибутку, виручка тут має так зростати хорошими темпами, але ми бачимо, що разом з цим є й прогнози по зменшенню чистого прибутку. І тут, взагалі, якщо ми говоримо про Airbnb, незважаючи на те, що бізнес, сама компанія, її історія мені дуже подобається, і за нею також спостерігаю, не знаю ще поки що, чи додавати її в портфелі, поки що більше думаю про Booking.com саме через свою диверсифікацію. Але також ми бачимо, що на фоні по Airbnb почали з'являтися ось ці новини про те, що ця платформа деяким містам буде призупинена їх діяльність, або введені якісь ліцензійні умови, або умови по обмеженню короткострокової оренди, задля того, аби боротися із дороговизною житла, особливо для там рідних мешканців міста. І ось ця новина вже, напевно, всі чули про місто Барселону, яка планує обмежити короткострокову оренду. Вже є приклади із Нью-Йорком, з Берліном, з Парижем, з Сан-Франциско, з Амстердамом, з Лондоном. Ну і також є обмеження по іншим там великим популярним містам Європи: Лісабон, Португалія, Флоренція, Італія, ну, знову ж таки, тут Амстердам. Тобто на якомусь етапі ось ця короткострокова оренда десь може підпадати в майбутньому під додаткову регуляцію, під контроль, можливо, під ліцензування або взагалі під призупинення, для того, аби вирівняти там питання ціни в популярних містах саме для там рідних мешканців цих міст. І повторюся, все ж таки Airbnb поки що уникає, да, прямої співпраці з великими готелями, а в деяких містах і, можливо, навіть країнах може бути досить сильне готельне лобі, які вбачають в Airbnb дуже серйозного конкурента. Тобто, якщо Booking.com навпаки якби допомагає ось цим готельним мережам, в тому числі залучати додаткових гостей, і більше того, Booking.com дуже часто синхронізується навіть з внутрішніми програмами готелів. В нас було власне так само, тому що була окрема лінія для резервації гостей, які приходять з Booking.com, і з нашого внутрішнього порталу, коли працював я в Waldorf Astoria, да, це мережа Hilton. І дуже часто бувало, що в Booking.com навіть були кращі умови за ніч, краща ціна. Дуже часто гость міг приходити, наприклад, на стійку, запитувати, скільки там коштує, не знаю, якийсь номер, і паралельно він перевіряв ціну на Booking.com, казав: "Блін, на Booking.com дешевше", тут же бронював на Booking.com, і ми цю резервацію бачили. Тобто у великих мережах були навіть спецумови і підписані контракти з Booking.com, спеціальні тарифи для гостей, які приходять з Booking.com. Тобто в даному випадку Booking.com більше навіть там співпрацював на контрактних умовах з великими мережами по типу Hilton, Marriott, Wyndham і тому подібне. Тобто, знову ж таки, з цієї точки зору, я думаю, що на більш таку далекоглядну перспективу Booking.com як бізнес, який вже там зміцнів в плані фундаменту, більш стійкий до різного роду форс-мажорів. Також цікавою для мене є позиція того, що, ну, Booking.com реально дуже дорогий, якщо ми говоримо про ціну на одну акцію. Ціна в 4300 доларів, ну, може так непогано кусатися. І я почав дивитися, чи є якісь там чутки про можливий майбутній спліт, тому що ви знаєте, що дуже часто, особливо великі тех-гіганти, там саме Nvidia, Amazon, Apple, коли вони там доростають до великої ціни, Google, вони сплітували, тобто дрібнили свою акцію, щоб вона якби падала, ну, не вона, вартість компанії в плані капіталізації буде такою самою, але буде більше акцій і за рахунок зменшеної ціни після її розподілу або її розділу у роздрібних інвесторів буде більшої купівельної спроможності. Тобто одна річ купувати акцію за там 4 тисячі, а інша за 400 або за 40 доларів. Але читаючи ось ці можливі новини про майбутній спліт, я знайшов, в принципі, неоднозначні статті, і, як я зрозумів, CEO компанії не сторонник того, аби сплітувати акції. Є буквально там свіжі статті, в тому і так само на Yahoo Finance, чи збирається Booking.com там сплітуватися скоро, і на Motley Fool також, але CEO Booking.com Глен Фогель, він надає перевагу тому, що якщо інвестор не хоче купувати за цією дорогою ціною, значить, це не наш інвестор. Грубо кажучи, він повторює слова Уоррена Баффета про те, що ми формуємо певне портфоліо. Тут також є ось йде порівняння з Berkshire Hathaway, яке там коштує зараз там понад 600 тисяч доларів. І питання в тому, що якщо ми вибудовуємо, ми як компанія вибудовуємо з інвесторами саме довготривалі відносини, то 4 тисячі доларів – це ні про що, це просто там поріг входу для того, аби ви з нами були надовго, ми будемо зростати разом з вами, і нам не потрібні інвестори, які заходять в Booking.com суто із спекулятивною метою. Тобто ми хочемо бачити в себе більш усвідомлених інвесторів слеш акціонерів, які саме до володіння акціями відносяться як до свого повноцінного акціонерного капіталу, який вони цінять і не будуть виходити спекулятивно, коли просто ціна трошки підросте. Тому ось, дивлячись і читаючи різні новини, я так зрозумів все ж таки, що керівництво компанії не планує сплітувати акції. Але з іншого випадку, я думаю, що якщо навіть зараз там купувати за цією високою ціною, то все одно це йде така страховка з двох сторін. З одного боку, якщо все ж таки спліт акцій відбудеться, то, як правило, на цих новинах все одно дійсно купівельний ажіотаж зростає, і роздрібні інвестори заходять в позицію і тим самим штовхають ціну вгору. За рахунок цього, ну, для інвесторів, які зайшли раніше, це буде цікаво. З іншого боку, навіть якщо спліта не буде, коли ми бачимо, що керівництво будує саме такі стосунки з акціонерами в довгостроковій перспективі, це теж може бути цікавим набуттям для портфелю. Єдине, що, звичайно, ось ця ціна на піку, вона завжди кусається, і ось як би там не було, незважаючи, що ми вже 6 років на цьому ринку і постійно купуємо, і знаємо, що кожен новий хай це не означає, що завтра не буде ще ціна вище. Все одно, коли ми виходимо по такій найвищій ціні, дуже важко. Але я за Booking.com вже спостерігаю, напевно, рік. Кожного разу думав, що ціна, ну, 2, 2,5, потім 3, ну 3 ж вже так багато, я думав. Знову ж таки, ну і після цього з 3 ми вже виросли до 4300. І мені набагато легше вже в якусь позицію зайти, і потім вже як власник цієї позиції, власник цього цінного паперу, вже за нею там слідкувати, докуповувати і якось там, можливо, ребалансувати і формувати цю позицію. Тому, скоріше за все, я все ж таки Зроблю якесь там перше набуття, плюс враховуючи, що чекаю вже новий звіт, який за третій квартал, який має вийти там в кінці жовтня цього року. І єдине, що зараз не знаю, чи все ж таки почну фракційно цю позицію формувати. Тобто ви знаєте, що на Interactive Brokers можна купувати не цілими штуками акцію, а можна купувати на суму. Тобто, наприклад, куплю спочатку там четверть, там 25 сотих акцій, там на тисячу, потім докуплю. Чи все ж таки буду одразу купувати штуками, незважаючи на таку кусючу ціну, подивлюся. Єдине, що для мене це, скоріше за все, буде така позиція, яка не буде іксувати двозначними темпами. В цілому я досить нормально дивлюся на те, що якщо прогнози керівництва виправдаються, якщо вони рік до року будуть виростати на 11-13% вже на рівні таких обертів і в такому розмірі, тобто для мене, скоріше за все, Booking.com перетвориться в досить таку триваючу і довгу позицію, тому все ж таки планую в неї зайти. Ну і далі вже з вами, як і по іншим компаніям, як компанія ZIM, Southwest, PayPal, будемо з вами спостерігати за неї квартал до кварталу. Ну і, власне, подивимося вже на дані за третій квартал 2024 року. Ну а поки що на цьому все. Кому було цікаво, корисно, що думаєте про акцію Booking.com, в кого вона вже є в портфелі, яку ціну ви очікуєте, про всі ці ваші думки, прогнози можете писати в коментарях. По-перше, це допомагає нам просуватися в трендах YouTube. Таким чином ви і підтримуєте канал. Ну а щоб бути в курсі нових квартальних звітів, показників, як компанія буде рухатися впродовж другого півріччя 2024 року і взагалі в наступному році, звичайно ж, підписуйтесь на YouTube канал «Мільйонер за 7 років» і не забувайте натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові випуски. На цьому все, друзі. Капіталізуйтесь, нехай буде з вами сила складного відсотка. Побачимось з вами у новому випуску. До зустрічі!